Той підхід, який Андрій Білецький зараз реалізовує у третьому армійському корпусі, це якраз максимально тих людей, які хочуть, тих людей, які вірять в свої сили, які вірять в кінцевий результат, їх підтягнути до керівництва, щоб вони вже ставали прикладом для наступних, хто приходять. Цей підхід, він був основою, те, що було закладено в третю окрему штурмову бригаду, щоб ті люди, які мають мотивацію, ті люди, які мають таланти, ті люди, які мають бажання, внутрішній вогонь, щоб вони навчилися, щоб вони отримали посади. Навіть молоді люди, навіть ті, хто ще університет не закінчив, фактично можуть вивчитися і стати офіцером, якщо вони мають хист і головне бажання. Головне у всьому в житті – це бажання і мотивація. І якщо говорити про офіцерський склад, є дуже різні люди. Є такі люди, які не бажають, є такі люди, які демотивовані. І для них ми робимо наступну штуку. Ми переатестовуємо їх, ми перевіряємо їхній рівень знань, не тому, що є бажання якось до цих людей прискіпливо ставитися чи якось доковирятися. Питання в тому, що рішення офіцера – це не просто якісь папірці підписані або накази віддані за допомогою засобів зв'язку. Це життя людей і постійна думка про те, як їх зберегти. Якщо необхідна переатестація, якщо необхідно змінювати офіцерський склад, то в третьому армійському корпусі ми це робимо і, відповідно, тим людям, які хочуть, тим людям, які можуть, тим людям, які показали себе ефективними, незалежності від віку, незалежності від посади, незалежності від цивільного досвіду, є дорога рухатися вперед. Бо мета наступна: ми маємо перемогти, максимальна кількість людей має повернутися додому цілими, здоровими і готовими продовжувати потім будувати країну, тому що перемога – це, знаєте, немає, це не кінцева ціль, це наче як стіна, наче як Росія, це стіна перед тим, як ми почнемо будувати тут нормальне суспільство. І коли ми цю стіну проб'ємо, я певен, що ми її проб'ємо, то нам потрібно лишити достатній ресурс для того, щоб побудувати нормальну країну.